Друзі, вітаю! Сьогодні у відео я хотів би з вами поділитися власним досвідом, як я придбавав землю сільськогосподарського призначення. Хочу розповісти, які питання вам варто знати відповіді до того, як приступати до покупки, юридичні моменти, різні аспекти, які можуть вплинути, власне, на вашу угоду в процесі купівлі. Мене звати Володимир Копоть, я є юристом і керівником проекту Monitor.Estate юридичної перевірки нерухомості. Поїхали! Перше, на що варто звернути вам увагу перед покупкою, це джерело походження ваших коштів. Поясню чому. Тому що навіть маючи мільйони доларів, але без підтвердження доходу, офіційного доходу, ви не зможете купити бодай однієї сотки. Такими джерелами доходу можуть бути заробітна плата, дохід підприємця, спадок, дарування, задекларовані доходи, продаж рухомого і нерухомого майна в минулому. Все, що може офіційно підтвердити, що ви маєте належні законні кошти. Якщо ж у вас, наприклад, немає походження коштів і ви не знаєте, як правильно вчинити, то ви можете звернутися до юристів Monitor.Estate, і ми розкажемо в конкретному вашому випадку, як діяти, як зробити правильно, легалізувати ваші кошти, щоб ви могли придбати землю сільськогосподарського призначення. Йдемо далі. Дохід у вас є, тепер треба визначитися земельну ділянку, де би ви хотіли її придбати. Ну, по-перше, купити ділянку ви можете насправді в багатьох регіонах України, в таких областях, як Хмельницька, Вінницька, Сумська, Одеська, Чернігівська, Черкаська, Житомирська, Полтавська області і навіть в Одеській області теж є земельні ділянки. Одразу скажу, що найдорожчі земельні ділянки на момент запису цього відео були в Хмельницькій і Вінницькій області. Там ділянки стартують від 2700 доларів за гектар. І, знову ж таки, оплата має бути по курсу Нацбанку, але фіксується продаж по різним курсам. Є і по 26 ще курс зафіксований, є і по 40. Відповідно, треба дивитися вже конкретну земельну ділянку, яку ви собі обрали. Найдешевшими варіантами є Сумська і Одеська області. Там можна купити гектар навіть за 2200 доларів за гектар. Щодо мене, то я придивився дві ділянки: одну в Хмельницькій області і іншу в Сумській області. Чому так? Тому що і одна, і друга ділянки мають різних абсолютно орендарів. Це дає можливість мені подивитися, як, власне, вони обробляють цю земельну ділянку, яка ціна і взагалі приріст, фактор приросту ціни в роках. Відповідно, я, оскільки брав землю як інвестиційний об'єкт, тому мені важливо, щоб ціна була на вході найнижча і, відповідно, потім продати її найдорожче. Якщо вже заговорили про орендаря, то будь-яка ділянка повинна бути під орендарем в обробітку. Це дає можливість, по-перше, отримувати одразу дохід, мається на увазі орендна плата. Так, на сьогоднішній день вона невисока, але з кожним роком теоретично вона повинна змінюватися і підвищуватися. І, по-друге, щоб земля не простоювала, не втрачала своїх властивостей. На сьогодні я зустрічав, так би скажемо, дві категорії орендарів. Це великі американські агрохолдинги і вітчизняні агрохолдинги. Насправді, вірити тим чи іншим – це ваша справа абсолютно. Хтось довіряє більше іноземному капіталу, іноземним компаніям, хтось підтримує українське. Але в будь-якому випадку треба дивитися, щоб вони виконували свої зобов'язання, як по використанню земельної ділянки належним чином, так і по виплаті орендної плати. Наступне, що б я хотів звернути, це щодо якості ґрунтів і тому подібне. Я не є фахівцем в цій справі, тому я насправді довірив це питання керуючій компанії, яка підбирала ділянки під мій запит, під моє технічне завдання, під мої фінансові можливості і дивилася, яку ділянку мені запропонувати. В мене було, мабуть, з десяток ділянок, які я передивився, проглянув їх взагалі по площі, по ціні, ну і визначився, хто в мене буде орендарем. Як я вибрав керуючу компанію, це теж, мабуть, питання, яке може вас хвилювати. Ну, для мене було дуже важливим це комунікація, це готовність підтримати в процесі будь-якою консультацією, порадою або будь-якою іншою допомогою, яку я потребував на той час. Це адекватні ціни, адекватні тарифи. І найголовніше для мене – це компанія заробляє тільки тоді, коли заробляю я як інвестор. А це немало важливо, погодьтесь. Ще є такий момент, як документи. З документами насправді не так все просто, бо там ціла купа 100 таких документів, які потрібно вам вивчити, проаналізувати і зрозуміти, чи ви готові їх підписувати чи ні. Безумовно, мені як юристу легше було б самому проаналізувати, вивчити ці документи. До речі, найпростіший з них це був договір купівлі-продажу землі. Ну, він є типовим, там нічого складного якби не було. Однак я вирішив до цього питання підійти як інвестор, і я передав це питання своїм колегам, щоб вони вивчили, проаналізували і вказали мені на ті ризики, які є в цих документах. І таким чином я не прогавив жодного з пунктів, які би могли мені зашкодити як інвестору. Це важливо, тому, будь ласка, собі занотуйте. І ще на що б я хотів звернути увагу, це якщо вже ви визначилися з керуючою компанією, то ви видайте довіреність, випишіть довіреність на представників цієї компанії. Аби для того, щоб ви не їздили в регіони, не підписували угоду там на місцях, тому що земля знаходиться там, продавець знаходиться там, і вам, відповідно, треба буде туди їхати і підписувати. Неважливо, це Хмельницька область, це Сумська область, Одеса і так далі. Поясню, в чому складність. Наприклад, може не бути світла в той день, коли ви приїхали. Нотаріус може захворіти в день угоди.
Ну, одним словом, питань може бути більше, чим відповідей, і ви втратите як і час, так і власні кошти. Тому, одним словом, не робіть моїх помилок. І, здається, я все вам розповів, все, що хотів. Якщо щось хочете знати більш детально, більш глибше, будь ласка, напишіть нам на support@monitor.estate, і ми зможемо вам допомогти як з керуючою компанією, з підбором, так і супроводити повністю процес. Керуючу компанію, крім того, що я назвав вище, ну, мої критерії вибору, ще важливо, що у кожної компанії є свій пул земельних ділянок. Якщо є одна керуюча компанія, яка вам сподобалась, яка вам підходить, але в неї нема, наприклад, землі тої площі, яку би вам потрібно було, або, наприклад, там ціна більша. От, відповідно, в інших компаніях є зовсім інші землі, зовсім інші орендарі, і це теж важливо перед тим, як вибирати земельну ділянку, яку ви збираєтесь купувати. Тому що, зважайте, це ваші кошти. З вами був Володимир Копоть. Вдалих вам інвестицій, бережіть себе. До зустрічі в коментарях.